Середа, дванадцяте березня, це новини коротко вітаю. Загинула жінка, яка просто їхала у тролейбусі на роботу повз місце російської атаки. Ще п'ятнадцятеро людей поранені. Зранку ворог вкотре вгатив по одному з готелів Кривого Рогу. Понівечені також багатоповерхівка, адмінбудівля, автівки швидкої та понад півтора десятка легкових машин. Вночі окупанти масовано атакували шахедами і Дніпро. У місті було чутно близько двадцяти вибухів. сорокадворічного чоловіка ушпиталили у стані середньої тяжкості. Куди цілилися росіяни? Подробиці у вечірньому випуску. Збив дітей просто на тротуарі. Один хлопчик загинув на місці, ще двоє травмовані. Жахлива аварія у Божедарівці на Дніпропетровщині. Там водій не впорався з керуванням, вилетів на тротуар та буквально зніс трьох підлітків. Нині відомо, керманич був на підпитку. Чи відповість за скоєне? Деталі у наших кореспондентів. Скандал у школі Покрова, що на Нікопольщині. Там виникла бійка між вчителем та учнем. Інцидент стався під час навчального процесу. Сварку зафільмували діти-очевидці. Причини конфлікту вже встановлюють правоохоронці. Історичний успіх вперше за чверть століття. Пара дніпровських фігуристів Софія Голіченко та Артем Даренський здобули срібло на юніорському чемпіонаті світу двадцять двадцять п'ять. Це перша медаль для нашої країни за два роки. Про складнощі цього сезону та плани на майбутнє розповіли нашій знімальній групі. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.